Сьогодні в цьому відео це ферментація крок 2,5. Чому 2,5? Тому що для відеосерії, яку я приготував з шоколадним скорпіоном, ось стоїть пюре, і ще не час йому бути розкладеним по менших ємностях і законсервованим, поставленим або розданим, кому це цікаво і смачно. Я просто хочу сьогодні перевірити його кислотність. Мені дуже цікаво, чи зміниться вона за той час, який я визначив для цієї ферментації, коли вона буде готова. Тобто десь півроку приблизно в березні я буду цю ферментацію розкладати, брати, вже вважати готовою. І зараз подивлюсь її кислотність, потім подивлюсь, чи вона зміниться. Також сьогодні у мене є ще свіженька ферментація. Це мікс перців з цитрусами. Мені вона дуже смачна, дуже смачна, але мені цікаво, що вона більш активна, ніж ферментація ось така, більш-менш просто перців. Коли додаю цитруси, багато лактобактерій, там колонії розвиваються <laughs> дуже активно. І мені цікаво, чи кислотність від цитрусових змінює кислотність самого продукту. Чому там так багато розвивається цієї додаткової життєдіяльності. Також у мене є дві ферментації, які експеримент я роблю з заморожених перців. Мені цікаво, що там ферментація по кислотності, то хоча тут вони відрізняються тим, що я додавав сюди фруктове пюре, але воно було дуже солодке. Там виробник казав, що немає доданого цукру, але воно солодке. <laughs> Воно прям зараз це майже варення. І в мене ще є вода, і є уксус, оцет дистильований, і ось такий прибор для того, щоб виміряти кислотність. Я його вже перевірив, на оцеті він дає 2,5 приблизно, як і треба, і на воді дає десь там 5 з чимось. Також у якості бонусу хочу подивитись кислотність соусу від вогняра і той варіант, який я робив сам зі свого хабанеро з оцетом, аби прикинути, чи вгадав я співвідношення.
Так, для чого це, власне, потрібно? Тому що при кислотності менше, ніж 4,6 не розвиваються бактерії ботулізму. Тому якщо законсервувати з таким рівнем, або принаймні зберігати десь у холодному місці, це зменшує шанс серйозних проблем після вживання такої їжі. Добре, починаємо. Починаємо. Так, тут у мене вода. Температура, звісно, у цих продуктів однакова, вона з холодильника трішечки постояла, але ну, є рекомендований рівень для цього прибору. Я щось не встигаю. Так, вода десь показує 6,4. Оцет. Показує десь 2,7. Треба відкалібрувати. Приблизно має бути 2,5. Може, за рахунок того, що температура, воно показує 2,7. Добре. Почнемо виміряти з розсолу. Розсол у мене, я зливав оцей перець мікс з цитрусами в окремий розсол. Я цей розсол використовую потім для приготування якогось м'яса. Або ще хочу, я вже пробував, робив, замочував тикву і робив з нього цукати. Теж дуже смачно. Але подивимось, що там по кислотності. Кислотність 3,4. І це без доданого оцету. Це непоганий результат, я вам скажу. Але чомусь тут дуже активні лактобактерії. Я, <laughs> якщо знаєте якийсь спосіб це пригничити, окрім як простерилізувати, пастеризувати, будь ласка, пишіть в коментах. А я поки що буду дивитись на само пюре цієї ферментації. Чи є тут різниця, якщо в суміші і окремо в розсолі.
Ну, тут теж 3,6, 3,7. Це дуже гарний результат для того, щоб вважати це стабільним продуктом. <clears throat> Якщо його пастеризувати, можна не додавати додатково оцет, і він буде стабільний на шафі, на поличці. Так, знову вивожу воду на 5. Ну, зараз вода показує 5,5, як і має бути. Тепер цікаво ось ферментоване пюре, шоколадний скорпіон. Тут вже без цитрусових. І він показує 3,7. Це без цитрусових і 3,7. Це теж дуже чудовий варіант. Прям приємно. Так, подивимося оцет. Угу, все на місці. Тепер хочу подивитись кислотність у цих двох експериментах. І зараз буду дивитись, крайній у мене менш активний. Там ферментація не така, ну, взагалі не бурхлива, не підіймалась пюре. І тут вже ось 4,6. 4,6. Це 4,7 погнало. Ну, 4,6, 4,7. Це дуже граничний показник. Це не можна в такому вигляді консервувати. Це потрібно ще доводити оцетом, бо це буде небезпечно. Тут цукру недостатньо для того, щоб законсервувати його як цукрову суміш, а от кислотності недостатньо для того, щоб воно було більш безпечним. О. Другий продукт, який якраз був з активнішою ферментацією, він зараз показує гарний результат 4.
Тобто продукт, основа однакова, це заморожений привід, перці заморожені привіди і суміш, якою я намагався запустити ферментацію, була однакова овочева, але в одну з цих склянок я попередньо додавав ось такий от розсол з-під шоколадного скорпіону, і він, коли температура піднялася, вона запустила ферментацію. І це дало десь на от 6 пунктів закислення більше, ніж у того варіанту, який не зміг добре забродити, не зміг прокваситись. І це дуже цікаво, ну, це наглядно для мене, що от ферментація, вона якраз і додає ту кислотність, яка потім дозволяє це зберігати. Тобто не обов'язково додавати оцет, оцет можна додавати, якщо він подобається за смаком, і якщо ви не впевнені у тому, чи наскільки ваша кислотність продукту відповідає вимогам безпеки. Так. Ось. Ці пляшечки з маленьким горлом не для такого соусу, насправді. Це було б добре для табаско, бо у табаско більш рідка форма, більш рідка фракція, і вони можуть собі таке дозволити. А от таке густе пюре, <coughs> але смачно. Тут, звичайно, <clears throat> не варто. Так, оцетику. 3,5 показує прибор для соусу хабанеро від вогня. 3,4, 3,5. Єдине, що кажу, тут, якщо довести до температури, яка рекомендована, може бути інший показник, я подивлюсь ще. Напишу в коментарі, чи щось зміниться. Я оце оставлю, як є, і подивлюсь потім, чи щось зміниться з кислотністю. Наостанок свій продукт. Тобто я тут додавав оцету 25%.
Дуже смачно. Так, подивимось. 3,6, 3,7. Тобто я, можливо, щось трошечки не вгадав, можливо, можна додати ще оцету, аби воно, ну, не близько. От. Але можна ще. І того, сьогодні можу сказати, що ось ці два продукти ще вимагають додатково доданого оцету. А ось ці продукти тут можна просто пастеризувати, і якщо це потрібно зберігати десь не в холодильнику або комусь задарити, подарувати, то це потрібно пастеризувати додатково і потім розкладати консервацію по банках. Якщо просто зберігати у холодильнику, можна собі залишати так, просто воно вже достатньо закислене, аби уберегтись, принаймні запобігти розвитку ботулізму бактерій цих поганих.